Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, а окремо Романа Левицького, мого особистого друга і нашого героя Івано-Франківського руху, якого в 27 років, 35 років тому назад, убили вороги України в Івано-Франківську. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне Роману, іменем якого названа школа в його рідному селі на Рогатинщині, Васючині, і головна вулиця того села ще в 90-му році перейменована була з Леніна на Романа Левицького, а у нас у місті також є вулиця Романа Левицького, велика кілометрова в бік мого рідного села, та хрест пам'яті на місці, де кров'ю стікав, вмирав Роман Левицький на вулиці Устима Кармелюка. Знаємо, що Роман вернеться сонячно воскреслий з Божими обранцями, не з гробу, що він похований у рідному селі на Рогатинщині, як говорив вам я, а щодо храму саме Воскресіння Тараса Шевченка і Тисячі святих, за що я мав пророчі сни і видіння, часто бачу його в молитві біля Христа Кобзаря. І вірю, що вже скоро буде зустріч людей смертних і безсмертних, і наша перемога з Богом. То слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом, Богородицею. Вітаю вас, я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2360-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 12 серпня 2024 року. Також 35 років тому назад я був обраний одним із 12 співголів Івано-Франківського краєвого, тобто обласного руху. Відбулася конференція, на якій Роман мав бути присутній, мій побратим, але, на жаль, сталася та біда. І в тій ситуації почалась особлива активізація патріотів саме в серпні. І потім це завершилось нашою маленькою перемогою на виборах. І далі були ще маленькі перемоги, як відомо, по здобуттю акту незалежності України, проголошення та багато інших позитивних подій. Але, на жаль, були і негативні події, злі, і були зради, і підкупи тих, що були в Івано-Франківському русі коло мене, і різні моменти життя, які я перейшов, і ті люди, що попри мене, і дякую Богу, що є вірні ті, Патріоти, дорогі друзі по житті, які ті роки перейшли і залишились вірні ідеї націоналістичного руху, тому що народний рух, нагадаю вам я, він формувався на основі таких посткомуняцьких ідей, центристських.
Зловживання.
А коли ми перші в Україні, Івано-Франківський рух, прийняв рішення, що платформою руху мають стати ідеї героїв ОУН-УПА щодо національної держави, щодо того, що в Україні керували на всіх постах відповідальних тільки українці, і майно, і бізнес головний був у руках українців, і щоб не продавалась наша земля, щоб залишилась ота техніка військова, що з часу Совєтського Союзу викрали у нас, як відомо, і порозтягували і в Московію, і в Білорусь, і в Придністров'я з України в інші країни. На жаль, більшість людей тоді була в клопотах, як заробити на життя. Зробили ситуації такі, що в нашій області було найбільше безробіття в Галичині. І найбільший терор був тайний проти тих людей, що зі мною. І з 1998 року, з травня, після особливо підступного лукавого нападу на мене, розбою, захоплення частини майна і приміщень Івано-Франківського руху, коли одні патріоти хотіли йти на спротив, на масові акції захисту того всього, що через роки, власне, набули ми чесним шляхом. І в тій ситуації Божа Мати сказала ні, утаємнили організацію людей своїх, тому що їх все буде менше. А піднімеш їх тоді, коли сонячно воскресно вернуться герої святі. Ну і саме з 89-го року я став явним очільником Івано-Франківського руху ОУН-УПА для тих людей, які були посвячені, що я є в мережі ОУН-УПА з 1979 року, понад 10 років, бо з весни був я заприсяжений тайно, як Соколятко, а далі Соколик УПА. І, власне, почали страсті такі явні мої, перші арешти, перші судилища, перші спроби убити мене ще до того були, але такі більш крутіші. Ну і слава Богу за все. І вірю, що Бог має зберегти тих, що мають зустрічати героїв святих, і
Всі страсті маю вижити і я.
якщо допустить смерть до деяких людей, особливо вірних українському націоналістичному руху, які вже в роках чи ще молоді, то вірю, що є особлива обітниця Пречистої Матінки Божої заступитись за них і вернути серед сонячно воскреслих героїв святих. І молимося, звісно, ми у цей час за наших воїнів, фронтовиків, козаків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, і за тих, що відійшли у вічність, хай Бог пом'яне їх і поверне побільше найкращих, найпотрібніших героїв наших і друзів УПА ЗСУ в тілах нових, вічно молодих, з великим кобзарем, який, віримо, за благословенням Божим, очолить нашу Україну як президент, як король, як гетьман, згідно пророцтва УПА, даних ще в 1942 році, що не раз говорив вам я. І прошу подивитись совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні, і дасть Бог, зустрінемось завтра. А перед цим, як завжди, щиро скажем Шевченкову молитву ми, що бачите відео особливе ви, перший раз, коли Бог дав зняти блимання сонця, це означає Боже благословення, і не випадково Бог його дав зняти біля храму всіх святих в Бурштині, місті, що означає сонячний камінь. Кожен з нас має стати сонячним каменем у руці Божій проти нечисті.
Вірити в перемогу з Богом.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Пречистою Богородицею та всіма святими, сонячними нашими посестрами і побратимами, і людями Божими земними.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 2 роки з важким пораненням, 2 роки без виплат від держави, а лікування та реабілітація за свій рахунок. Українському військовослужбовцю довелося наймати адвоката, аби відстояти своє законне право на грошову допомогу. Хоч бери лягай у домовину. На Банковій відбувається вбивство Конституції та прав наших хлопців. Добре, що вони не мовчать і вже прямо записують звернення, у тому числі до влади і Зеленського. А далі слова воїна в оригіналі однієї з українських блогерок.
Тепер хочу дізнатися, як швидко ти оформився з виплатами.
Це пиздец просто. Ну, я до сих пор виплат не маю. Потому що моє.
Зачекай, як виплат не маєш 2 роки.
Ну, так не маю. Я зараз наняв адвоката, у мене якась ситуація, мене поранили, мені ВЛК зробили за 6 місяців, а бойове розслідування 11 місяців мені вели. Як я отримав травму?
І в документах мені написали: отримав травму в частині при проходженні військової служби.
Не при бойовому завданні. А бойове розпорядження було?
Да, все було.
І все на руках є.
Ну, вже мені адвокат переробив, вже всі документи зробили, що при виконанні бойового, при захисті батьківщини. Ну, це щас ось, ну, буквально пару місяців назад зробили.
Зачекай, за ці 2 роки, поки ти лікуєшся, держава допомагала?
Нет.
Ти лікувався за свої кошти?
Да. Мене на другий місяць вивели поза штат і платили 654 гривні.
При пораненні вивели поза штат.
Ну, да, я отримав поранення. У мене там взагалі треш був. Я отримав поранення, мене привезли в Дніпро, стабілізували, бо в мене перебиті ноги були, в позвоночнику дирка 17 сантиметрів, ну, ще дуже-дуже дохера осколків. Мене привезли в Київ в Олександрівську лікарню. Я там пролежав 4 місяці, ніхіра там мені не делали. Просто так давали уколи. Ну, короче, за 4 місяці там, що я пролежав, я оттуда виїхав 50 кілограм весом. Мені сказали, тебе везуть в Польщу, ну це типа государство допомогло. Ми тебе веземо в Польщу, да, там тобі надають допомогу, і все в тебе заєбісь.
Ну да, програми де були такі.
Я приїхав в Польщу і, ну, по факту хотів, блядь, застрелитися, аби було чим.
Чому?
Тому що мене привезли в Польщу, закрили в психушку, просто в психушку закрили. В прямому смислі.
Тобто психіатрична лікарня.
Да. Потому що в воєнному госпіталі не було місць, ну, місць, де мене покласти. Я говорю, чого я тут лежу? Ну, об'ясніть мені.
Ти був один чи з дружиною?
І з дружиною, і мама приїжджала, але нікого до мене не пускали. З мене зняли все. Цепочки, сережки, кольца, все просто. В палаті просто решетка, кровать, стол і до свидания. Отак виводили курить, ну, скажімо так, отаке здання із стекла, із решеток, все.
Ну зачекай, ти ж приїхав, ти ж зміг поговорити там з лікарями. Що відбувалося? Що вони тобі говорили?
Нічого. До мене врач, мій, типа, лічущий врач, я його ні разу не бачив за все время, як я був в Польщі. Він перший раз прийшов, показався, сказав, будемо лікувати. І от коли вже мене закрили в психушку, до мене ніхто не приходив, крім персоналу, все.
Телеграм-канали пишуть, що знову люди пробралися під Банкову, всю та автозаки попереджають про неможливість мітингу. Особистий наказ Зеленського. Питання справедливості щодо виплат військовим, зокрема пораненим, в першу чергу болить всім. Військовий Глущенко попереджає президента і ком. Поранені військові на реабілітації будуть кожного дня приходити. Якщо потрібно, то навіть винесуть президента на руках із його теплої ванни. А військовий Роха попереджав наступне: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають Молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері. І телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. А такі теж бувають, і по телевізору чи у телеграм-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги таких солдат, не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності у більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу урочих чмобіків або про зеків Вагнера, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди, вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправляти їх на лікування, і не дивлячись на усе, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, сідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хабар у 500 тисяч доларів. Заступника міністра енергетики затримано в Києві. СБУ та НАБУ викрили масштабну корупційну схему посадовця та трьох спільників затримали, коли вони отримали третій транш грошей. Їх передавали п'ятьма частинами по 100 тисяч доларів. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Міністр Глущенка відправлять у відставку. Ось вам правда, поки українці сиділи без світла, хтось мільйони заробляв та вивозив машини. Міністрам більше немає, йому кінець. Пишуть, що затримання уже з переляку почали говорити і інших учасників схеми здавати. Ох і кінець Єрмаку, адже це його люди. До слова, свого часу агенція USAID передала Україні 96 когенераційних установок на 55 мегаватт для 32 міст та трьох університетів. Однак тільки одна з них була встановлена в Житомирі. Голова спілки споживачів комунальних послуг. В той же час, поки ми сидимо без світла, голова ОПГ «Люкс» Рінат Леонідович Ахметов остаточно перетворився на поважного інвестора, пише «Сніданок Химери» телеграм-канал. Безумовно, це сталося не тільки через перехід реле на українську мову. Головним чинником, який перетворює донецького бандюка на вічного і недоторканого, стає контракт між ДТЕК і американською компанією Venture Global на постачання зрідженого газу, який діятиме з 24 по 26 роки. Venture Global – це компанія, поява якої призвела до шоку серед світових гравців на енергетичному ринку. За лічені роки цей енергетичний стартап залишив позаду по обсягам реалізації свого продукту енергетичного гіганта Shell та в 23-му році вивів США на перше місце по експорту газу в світі, обійшовши Катар. Це ключовий енергетичний стартап світу і одна з основних причин нашої війни з РФ. Вітаємо чемпіона Чемпіона СРСР спортивного покеру Ахметова з ключовою угодою життя. Ціла нація стоїть насмерть заради вашого успіху. Класно ви розкатали цю партію. А от Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, пише наступне: війна нещадний деолігархізатор. Вона трансформує суть економіки відносин у бік одержавлення, а насправді ризиком трансформації моделі розподілу національного доходу на користь політичних еліт, а не на користь народу. На відміну від мільйонів українців, Ахметову є куди їхати. Найдорожча квартира в Лондоні, палац на півдні Франції, особняк у Швейцарії, сумарно десь на мільярд доларів. На жаль, подарунки Ахметова батьківщині поки що не дуже однобокі. ГЗК він чомусь не поспішає віддавати, сподіваючись зробити їх сировиною базового для своїх нових заводів у Європі. Дешева залізорудна сировина стане для її виробництва і є чинником базової конкурентноспроможності. І ось тут усім нам треба виявити принциповість. Настав час націоналізувати ті видобувні галузі, які не працюють на внутрішню переробку та споживання, і формувати за рахунок сировинних доходів національний резервний фонд, про який я пишу вже багато років. Україна єдина сировинна країна, яка не створила свій резервний фонд. За 30 років ми могли накопичити до 100 мільярдів доларів як резерв, але віддали свій ресурс олігархам. За соціальну юшку продали первородство, право народу на надра своєї держави. Нині відбувається своєрідне очищення. Залишаються в Україні ті, хто бачить своє майбутнє тут. Виїжджають решта, і вони навряд чи могли стати драйверами змін в Україні. Побажаємо їм удачі у чужих краях, а нам важливо не повторити попередні помилки. Нехай Ахметов відвозить свій зоопарк та канали до Польщі. Я не здивуюся, якщо він там і партію створить, розраховану на українців. Загалом, якщо у Польщі був один олігарх Кульчик і той помер, то Ахметов іде до вас. А Україні доведеться розпочинати з нуля і створювати нову модель справедливого суспільства та інклюзивного розподілу національного прибутку, модель людиноцентричної, а не олігархоцентричної економіки. Зазначимо, донецький мільярдер Рінат Ахметов своєю запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту Кучмі. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію в «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметов, крім 7 А класу середньої школи номер 63, в якій навчався майбутній бізнесмен, не було. Але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рінат 80-х був дуже схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. А порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших ВІП-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму, причому не тільки на Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олени Франчук. Це прізвище й дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основному тут же народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми. Було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батькові його нащадка, але та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької околиці, дозволив йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу. Останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат «Криворіжсталь» своєму зятю і можливому синочку на пару. Телеграм-канал «Офісна мишеня» пише, що Ахметов уже вивіз свої символічні три літаки з золотом і готівкою, а ви, українці, піднімайте його промисловість і платіть, а що воюйте, щоб йому спокійніше було на яхті, пише телеграм-канал «Офісна мишеня».
Нашим друзям в Ютубі, каналу Нас Інфо, підписуйтесь на їхній канал.
вістей і на наш канал капеланів УГВР ЗСУ УПА. Молімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро.
Зроби так всім людям Божим.
Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь.
Амінь.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений, хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь. Щасливо! Слава Україні!